Доброго вечора. Мене звуть Марина Семенівна Холод, Муся Холод. Я вчителька в єврейській школі, я волонтер. Я дуже давно зрозуміла, хто такий волонтер. Це людина, у якої почуття справедливості загострене до, можна так сказати, ну, із загостреним почуттям справедливості. І всі волонтери Фонду оборони країни саме такі, вони не пройдуть повз жодну несправедливість. І я хочу сказати, що те, що відбувається із фондом, це не просто несправедливість, це поїдання владою своїх дітей. Ми декларуємо, що Україна – це не Росія, ми співаємо «Ніколи ми не будемо братями». А що тепер виходить? Події із керівництвом фонду нагадують мені 37-й рік. А те, що відбувається із затриманням Геннадія Олеговича Корбана, це саме те, що відбувалося із затриманням Надії Савченко. Так бути не може. Я підтримую Фонд оборони країни.